А зараз, дивіться, що відбувається. Американці, хоч Трамп про це не говорить, до речі, не треба недооцінювати Трампа. Він про серйозні речі просто не говорить. Він їх прекрасно знає. Значить, а ми їх про, а ми їх почули в е, такому дивному форматі Радбезу Росії. І, ну, дивному, тому що він, Путін спеціально зробив як шоу, ну, таке театралізоване шоу, розписав акторів. Але зверніть увагу, я кажу про Радбез, от, де постійні члени Радбезу зустрілись, і Путін сказав, що треба, ну, не Путін сказав, а міністр оборони, що треба випробування ядерної зброї в Росії. До речі, це етап дуже важливий, до якого вони не дійшли в дві тисячі двадцять другому. Так от в чому проблема? Проблема в тому, що е, якщо можна там розказувати про носії, ракети, буревестники, там, ну, в даному випадку навіть не так і носії, як ядерний якби, двигун. Так от, коли йдеться про гонку озброєнь масштабну, то Радянський Союз розвалився, зокрема і тому, що не витримав економічних витрат на військово-промисловий комплекс. А одним з найбільших витратних напрямів є саме комплекс ядерних озброєнь, ну і космічний е, також. Тому, а вони пов'язані тут між собою. Тому Росія не витримає цього. А на Радбезі сиділи люди, які прекрасно пам'ятали, як розвалився Радянський Союз. КГБісти. Сергій Іванов, Патрушева вроді не було, був Бортник, Бортніков, Бортніков, це Еф Ес Бе зараз. Значить, ну, Сергій Іванов точно з Ка Ге Бе тоді, він тоді це все точно відслідковував. Е, ті ж самі, ну, ну там всі за сімдесят років. І вони все це дуже добре пам'ятають. Що вони пам'ятають? Вони КГБісти. Ну, тобто далі вони там Ес Ве Ер, там що завгодно, але ізначально всі КГБісти. Так от, Ка Ге Бе вискочило тоді, ми ж знаємо з історії, зрозумівши, куди катиться Радянський Союз, е, я ще не знаю, куди пішли гроші партії комуністичної, але Ка Де Бе займалося в тому числі контролем над грошима, такими тіньовими, які використовувались для створення комуністичної системи по світу. Тобто Ка Де Бе тоді, розуміючи вже, що Радянський Союз валиться, вони шукали, як вижити в цій ситуації. І партія вся розвалилась з Союзом, а Ка Де Бе залишилось, ну, тобто через різних людей. Так от ці ж люди, які тоді шукали цей вихід, вони розуміють, що це значить. Якщо С Ш А раптом серйозно сприйме їх оці всі провокації, тоді вони цю гонку не витримають. Причому вони не, не витримають не тільки в перспективі середньостроковій, а витрати вже треба буде робити в наступному році. А це зменшує кошти на війну проти України.
Тому
А ці, так, а ці грошей і так не вистачає Росії зараз.
да, зараз під санкціями, тобто воно звужується. Їм треба порядку, ну, мінімум сто п'ятдесят мільярдів доларів на наступний рік. Таких грошей у них зараз немає. Ну, тобто вони їх <laughs> якби заклали, показують, що в них є. Насправді, для того, щоб їх ці гроші отримати всередині Росії, їм треба піти на не просто непопулярні кроки, а фактично почати валити економіку. Вона вже в стагфляції. Якщо вони почнуть це робити, вони її будуть просто валити, і вона просто буде валитись набагато швидше. Тобто це вже потяг в один кінець для країни. Поки що, да.
Це добре.
Тому е, я висновок такий. Тобто США зробили крок вперед. На цьому радбезі російському ми почули, я перший раз почув про те, що американці планують поставити в Німеччину ракети середньої дальності там на п'ять з половиною тисяч кілометрів, гіперзвукові, ну, нової, нових типів. Я перший раз також почув деякі моменти, які, ну, в такому вигляді не презентувались, тому що Росія, Росія якби завжди бравірує своїми там погрозами, а США в цей час зробили випробування нової ракети, нової балістичної ракети, яка замінить minuetman три. В США є діючі вже на штучному інтелекті стратегічні бомбардувальники. Тобто в США вже, тобто вони випередили Росію не в тому, що вони щось придумали нове в боєзаряді, я так розумію, а вони саме зробили надійність, управління, точність, надійність, і вони це демонструють.
Технологічне рішення.
Вони Путіну зразу показали. От ракета minuetman три, їй там уже багато років, але вона, а, що я ще, але вона летить. Що я почув ще? Я цього, ну, ніде публічно не чув. В свій час по договору е- американці мали зняти ядерні озброєння з бомбардувальником b п'ятдесят два і переробити ці лю-, ну, не знаю технічно, як це, ну, принаймні, щоб показати для інспектування, що вони не можуть застосувати ці бомбардувальники для цілої ядерної атаки. Зараз команда є, ну, за, за, за висловлюванням міністра оборони Росії Білоусова, що є команда вернуть назад технічні можливості для b п'ятдесят два і п'ятдесят сім, п'ятдесят сім пускових установок на підводних човнах переробити назад під трайденти. Тобто ці шахти є на підводних, ну не шахти, а установки, ну там шахти також називаються, на підводних човнах, але п'ятдесят сім штук вони були якби законсервовані. Тепер вони туди ракети вертають. Розумієте? Коли Трамп говорить про підводний човен, який там буде плавати ближче до Росії, це не про човен, це про ці ракети, які дуже швидко, ну це хвилини. Тому е, всі знають, що ядерна зброя не розглядається як зброя. Ну це складна е, штука.
Це зброя стримування.
ну це зброя одноразова, скажімо так. Один раз вона стріляє. Тому вона, скоріше, це фактор впливу, стримування. Раніше це було стримування. Ну, будемо вважати, окей, фактор стримування. Але ж всі завжди міряються довжиною ракети і якби вагою боєзаряду. Тому, а тут виявилося, що тут американці пішли іншим шляхом. Точність попадання, надійність і все. І цього достатньо для того, щоб нивелювати оці всі посейдони, буревісники, які невідомо навіщо будуть кружлять навколо планети, чи там весь світовий океан бороздить, один екземпляр чи два. Американці сказали, окей, а у нас є, будь ласка, п'ятсот штук Мінітмена. Ну, давайте. Або у нас там сто п'ятдесят Трайдент. Тобто, правильно зробили, в принципі. Тому зараз ми побачимо оцю от словесну ескалацію, ну не тільки словесну. Росії прийдеться щось демонструвати, і вони підуть далі. Ну, щось, я маю на увазі максимум, що в цій ситуації може продемонструвати Росія на даному етапі, випробування ядерної зброї. Про що, власне, був цей Радбез. Але Путін зразу зробив крок назад. Він зрозумів, ну, він розуміє <laughs> прекрасно, що він може... Його, його американці видернули просто, ну, грубо кажучи. Він тепер зачинщик ядерної ескалації у світі. І тепер американці можуть робити, що хочеш. Для України, до речі, не те, не інше, нічого хорошого. Абсолютно, тому що ми в цьому плані абсолютно нічого не можемо протипоставити. І нам треба нашу позицію як країни без'ядерної, яка добровільно, ну, відмовилась від ядерної зброї. Тому нам треба це зараз піднімати. Але якщо ескалація буде реальною, ну, це значить, який буде сигнал? Реальне випробування ядерного вибухом боєзаряду. Тому що зараз ці випробування проводяться в лабораторіях, в Росії цього не можуть зробити, а наскільки я розумію, вони не можуть протестувати нормально існуючий боєзаряд. Е, а от, ну, Ліверфордська лабораторія, Ліверфорті, вона робить моделювання. Тобто американцям достатньо для того, щоб проаналізувати стан боєзарядів на сьогодні, їм достатньо дуже невеличку частинку взяти, і тоді вони в лабораторних умовах це тестують. І так сказав міністр енергетики, що Трамп мав на увазі саме це. Хоча сам Дональд Трамп не сказав, що він мав на увазі, коли сказав, що всі, всі випробують, а ми не можемо, то ми, не, ми повинні теж це робити. Тобто Путін дуже в поганій ситуації опинився. Є договір про заборону випробувань, а він фактично зробив крок вперед, заявивши, що вони будуть першими, хто це зробить.
А тепер крок назад. І Пєсков, його речник, вискочив ще далі назад. Тому вони розуміють прекрасно, що вони це програють. І тепер їм треба інформаційно цю тему, що називається, качати, а реально з американцями не публічно торгуватися, домовлятися, щоб нічого там не розкрилось. І вони будуть абсолютно те ж саме робити. Вони, американці, будуть запрошувати обговорити цю тему в контексті комплексу договорів про нерозповсюдження і там контролю за ядерними зброями. Та Росія сидить на рівних з США. Ну так. Як Дональд Трамп це використає, чи він знову просто проміняє це на зустріч з Путіним?